Показую вам рецепт моєї улюбленої закуски із баклажанів. Інгредієнти тут будуть досить несподівані, але, чесно, це буде смачно. Для цієї закуски баклажани нам потрібні будуть кубиком. Тому як ви цей кубик приготуєте, дивіться уже по собі. Можна його запекти, можна його обсмажити, можете в аерогрилі. Я ось роблю ось такими товстенькими смужками і просто відправлю в аерогриль. Поки баклажан готується, кубиком нарізаємо помідорки. Незвичний інгредієнт, про який я казала, це анчоуси. Для риби беру окрему дощечку. Дивіться, солі я ніякої не додаю. Баклажани я не солила, анчоуси солоні, вони замість солі. А поки візьму, у мене тут скільки? Два штучки? Два. Да. Мабуть, ще третій візьму. Е, спробую, якщо мені буде е, недостатньо солоне в кінці, я докришу. Майте на увазі, анчоуси солоні, краще трошечки спробувати менше, а потім вже додати в кінці більше, якщо вам недостатньо солоне. Дрібнесенько їх ріжу. Баклажани мої з аерогриля. Я їх лише збризнула, була оливковою олією, більше нічого їм не робила. Нарізаю кубиком. Баклажани і помідори десь мають бути приблизно один до одного. Помідори мають бути кисленькі. Якщо у вас вони, ну, дуже солодкі, взагалі без кислинки, можете заправити трошки лимонним соком. Я додаю сюди ще один зубчик часнику і дрібно порізану зелень. Е, ідеально би сюди підійшла кінза. Так, це рецепт для тих, хто любить кінзу. Але у мене нема, у мене тільки петрушка, тому додаю її. Анчоуси треба сюди додавати, коли баклажани вже остигли. Додаю ще трішки оливкової олії і добренько перемішаю. Боже, аромати просто, я не можу, неймовірні. Так, пробую. М. Ні, не буду дорізати сюди анчоусів. Ем, чим це прикольний рецепт? Баклажани, вони самі такі досить терпкі, пікантні. Анчоус дає такий прикольний умамі. Мені дуже подобається. Ще можна на хлібчик зверху це все.